Таєнь Лю практикує кунг-фу 18 років. Каже, що це схоже на гартування меча.
他说百炼钢，就是 他不 断的磨练，不断的磨练。
У давнину казали, що залізо треба загартувати 100 разів, щоб перетворити його на сталь.
武 术动作也是这样，你就 同样的动作，你要不断的练，不断的练，然后很辛苦，然 后很辛苦，很累，但是 还是练，就这样才 能 练好，练好，练出真的功夫。
Так само і з бойовими мистецтвами. Ви повинні знову і знову відпрацьовувати один і той самий рух. Тільки тоді ви зможете досягти справжньої майстерності.
Цього року Лю став золотим призером восьмого міжнародного конкурсу традиційних бойових мистецтв, який організував телеканал NTD в США. Він каже, що кунг-фу в його первісному вигляді дуже відрізняється від сучасних напрямів.
你会感觉 你没有在进步，你每天还是练一样，但你没有在进步，因 为你的 高度所以我在的东西，我都 是 在这个水平上，对。
Традиційно для прогресу треба щось більше, ніж ретельні тренування, і це тісно пов'язано з внутрішнім самовдосконаленням. Великий прорив стався в Лю 5 років тому, коли він проаналізував свої дії під час особистого конфлікту.
那可能例如说对
Я зрозумів, що був неправий у відносинах з іншими людьми і що мені слід відмовитися від свого его. Я не повинен так ставитися до інших, але до цього я завжди думав, що хтось винен, а не я. Після такого переосмислення якось мені спала на думку ідея, що я можу виконати рух інакше, наприклад, змінити точку початку руху й розслабити певну частину тіла.
这个有一 个这个然后这 时候我这个事情过了，我突然有一天，我只 是 在走路还 是怎么样，我就想到啊，我武 术动 作上 有一个可能身体上的动作应该是怎么 做，应该是例如说哪边去发力，还是说，
Ось тоді я усвідомив, що підвищення майстерності пов'язане з поліпшенням внутрішнього стану.
Коли Лю втомлювався або не бачив прориву після тривалого тренування, виникала думка здатися.
但是 我 又没有让 他就是把我自己打就放 弃念 头出来以后，
Але я не піддався цій думці, я її пересилив, я знаю, що це не те, чого я хочу.
Що допомогло Лю не зупинитися? З його слів, це мудрість давньої культури.
他太奇妙了，
Це чарівно. Наприклад, коли ми практикуємо джань-джуан, тобто довго стоїмо в одній позі, це відкриває потік енергії всередині тіла, що приводить до помітних змін.
就是那个 姿势
Почуваєшся дуже комфортно, відчуваєш легкість під час ходьби, навіть травми швидше гояться.
比较基础，就是身体很舒服，走 路都 很轻，然后身体很舒服，就是
Лю каже, що за часів культурної революції в Китаї моральний складник бойових мистецтв було викорінено. Тому ті, хто займається сучасними бойовими мистецтвами, часто зазнають важких травм. У традиційних бойових мистецтвах, які містять внутрішню роботу над собою, травми трапляються рідко.
武术它就是一个 运动，而且它是把所有 的门派的东西你都可以用，就是它已经没 有一个，
Сучасні бойові мистецтва – це вид спорту. Вони поєднують різні школи бойових мистецтв, вони руйнують традиційні бойові мистецтва.
Лю вже вп'яте бере участь у змаганнях NTD з бойових мистецтв. До речі, 2022 року золота медаль не дісталася нікому.
Мені дуже шкода, що так сталося. Ми не очікували такого результату. Ми обійшли усі куточки світу в пошуках кандидата на золоту медаль, але без успіху. Я думаю, він хоче, щоб ми й далі вдосконалювались.
我 觉 得 他是要我们再 去提高，不 是说来 只为了拿一个奖或者怎么样，而是你 真的我 们的传统武 术的水准要继续提高 上去，达到以前甚 至更高的水平。
Це змагання не лише заради вручення нагород. Учасники справді мають постійно вдосконалювати свою майстерність у традиційних бойових мистецтвах і навіть перевершувати тих, хто був до них.
Лю мріє досягти рівня майстрів кунг-фу минулого і, можливо, навіть їх перевершити. А ще хоче зробити внесок у збереження стародавньої культури.